Добрий день, шановні глядачі! Зараз наша команда перебуває в неймовірно мальовничому місці. Це ботанічний сад Одеського національного університету імені Іллі Ілліча Мечникова. Саме тут відбувається довгоочікувана подія вересня – свято для нових студентів Mechnikov Start Fest. Сьогодні першокурсники всіх факультетів нашого університету боротимуться за звання найкращих. До переліку змагань входять спортивна естафета, мозковий штурм, конкурс на найкращий флешмоб та багато цікавого. Отже, починаємо!
Ну, ми вже традиційно проводимо день першокурсника в нашому ботанічному саду. Хочу сказати, що сьогодні нам з погодою повезло, тобто не дуже жарко і не дуже холодно. Хочу подякувати профкому студентів і студентській раді за організацію цього процесу, тому що підготовка йшла майже з середини серпня місяця. Тобто спілкувалися зі студентами першого курсу, обирали активістів, тому що не знали, хто активний, а хто не активний, покоління зумерів. Да? І сподіваюся, що сьогоднішній день буде дуже дійсно активний і цікавий для студентів.
Під час першого етапу учасники фестивалю разом розподіляли обов'язки та здійснювали загальну підготовку до змагань. Першокурсники різних факультетів швидко познайомилися, адаптувалися до умов спільної праці в польових умовах та змогли чудово реалізувати виступи на першому етапі конкурсу під назвою «Тимбілдинг». Команда факультету журналістики, реклами та видавничої справи підготувала яскравий виступ у цьому конкурсі, отримавши активну підтримку та оплески журі і інших учасників.
Ну, цього року у мене випала нагода, так мовити, лотерея стати куратором першого курсу, тому в будь-якому випадку вони найкращі і були, найкращі за всіх, хто виступав. Принаймні для мене, бо я не можу бути в цьому суб'єктивною. Якщо казати щодо виступу, у них дуже потужний командний дух. Вони заздалегідь продумали гасло, тому в них дуже гарно це вийшло. Тим паче, вони у нас голосні, вони у нас комунікаційні і вони the best.
Та враження доволі веселі, нас, так би мовити, здружують, але є трошки такі перемовини. А так в цілому, весело, що ще можна сказати.
Ну, насправді досить цікавий захід, і я сподіваюся, що журфак переможе. Але це буде пізніше відомо. Наразі ми спостерігаємо за усіма командами, за їх працею над номерами, і ми в очікуванні, що буде далі.
Ну, ми точно переможемо.
Звісно.
Наступним етапом змагань була спортивна естафета, яка мала за мету виявити найспритнішу та найсильнішу команду першокурсників. Учасники дуже старалися і у цілому добре себе проявили. Після естафети та короткого відпочинку розпочалася підготовка до етапу мозкового штурму, своєрідного змагання за звання найрозумніших. Далі на учасників чекала церемонія нагородження, і поки журі визначало переможців, було організовано флешмоб та дискотеку, які розігріли студентів та додали їм бадьорого настрою.
Цього року до нас додалися команди з новоутвореного факультету гідрометеорології та екології і фахового коледжу. Безпосередньо кількість учасників збільшена.
Кількість адреналіну також. Варто відзначити, що окрім студентської ради, окрім профспілкової організації, займається організацією також кафедра фізичного виховання та спорту, кафедра психології. І сьогодні більше 50 тімерів займаються тімбілдингом з командами. Безумовно, також хочу відзначити і Центр культури та дозвілля нашого університету, який також активно долучається до нашого заходу, і подякувати адміністрації ботанічного саду за надану таку можливість милуватися краєвидами, дихати свіжим повітрям і розвивати наше студентство.
Захід чудовий, день сьогодні неймовірний. Я очікувала чудові враження. Ну, так і справдилося. Очікувала познайомитися з новими людьми. Все просто на найвищому рівні. Нас покормили, соку випили. Всі задоволені. Ось моя команда Слей, факультет журналістики, реклами та видавничої справи. Тому ми сьогодні відпочиваємо, кайфуємо та відриваємося.
І ось нарешті розпочалася довгоочікувана та хвилююча церемонія нагородження учасників конкурсу. Серед нагороджених були, окрім команд, котрі здобули першість у різних номінаціях, ще й представники студентської ради, профкому, адміністрації факультетів, що допомогли організувати фестиваль Mechnikov Start Fest. Першокурсники факультету журналістики, реклами та видавничої справи вибороли друге місце в конкурсі «Тимбілдинг» та почесне третє місце в загальному конкурсі, стабільно демонструючи креативність, винахідливість, комунікативність та вміння наших студентів працювати в команді.
Ось і закінчиться свято Mechnikov Start Fest. Вже стало відомими імена переможців змагань. Ми познайомились ближче з першокурсниками та просто феєрично провели час зі студентами, організаторами і керівництвом університету. До нових зустрічей!